Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Сьогодні я слухала канал Салтаненко, проповідь. Я зрозуміла для себе, що таке справжнє християнство. Це коли взяти Хреста, йти за Ісусом Христом. А взяти Хреста – це бути смиренним, це бути покірним, бути послушним і любити, прощати, милувати і бути прикладом для інших. Це і є хрест для християн. І раніше християни, вони взагалі їх вбивали за віру, вони дуже страждали. А тепер ми страждаємо тим, що ми не живемо по плоті, по своїх бажаннях, но по тому, що наша душа там хоче, да? Але живемо по духу, так як про це і говорив апостол Петро. Апостол Петро і Павло, і взагалі апостоли, да, вони відносилися до свого життя як до пригод з Ісусом Христом. Хоча в них там дуже було багато, їх і били, і катували, вони голодні і холодні були, але при цьому вони були щасливі, тому що вони проповідували Євангеліє Ісуса Христа до краю землі, тому щоб нам отримати благодать, нам потрібно вірити правильно і бути християнином, таким, як описані в Слові Божому. Амінь.